Доброго дня. Оце сьогодні з утра не поснідала. У мене тут рядом біля роботи є МАРКЕТОПТ. Зараз зайдемо в МАРКЕТОПТ. Подивимося ціни. Почем там булочки. Ну, багато тратити я не буду, у мене економ варіант. Зараз ми. А, воно ще є пекарня. І МАРКЕТОПТ. Зараз ми, наверное, ми зайдемо в МАРКЕТОПТ. Покажу, що там є, поки ще ранок. Куплю якусь булочку. Вон, бачите, МАРКЕТОПТ. Ціни акції, он дивіться, на сардіни, аквамарін, знижка сорок дві гривні п'ятдесят копійок, колбаска зі справжнього м'яска, салямі коньячна, шістдесят чотири дев'яносто. А сардельки вообще по тринадцять дев'яносто дев'ять. Вау! Сюди треба тільки йти. От ви ж бачите, сюди як заходимо. Що тут? Каву можна навіть тут купити. Зараз ми глянемо, ось тут є кавовий апарат. Можна замовити каву. Ну, я зараз іду за булочками. Що тут за булочки є? Та якусь булочку собі куплю. Недорогу. Вон, дивіться, яка булочка з сосискою. Гляньте, яка класна. Ми її зараз купимо і скушаємо. До двадцять другого нуль п'ятого з'їсти. Це сьогодні її треба з'їсти. Сьогодні двадцять друге, виходить. Виберемо. Може, тут свіжіша якась булочка є. Булочка теж до двадцять другого нуль п'ятого. Та візьмемо цю булочку. Вона, мабуть, по акції може. Рулет. Булочка з сосискою двадцять два дев'яносто. Вон, двадцять два дев'яносто булочка з сосискою. Ого, це дорого. А ось булочка. Пиріжок з капустою. О, я возьму лучше пиріжок з капустою. Оце отак. Отакий магазинчик невеличкий. Бачите, який МАРКЕТОПТ. Така булочка. Ще й круасани є недорогі. Дабі круасан по тринадцять, по одинадцять гривень. Бачите, дабі круасан. Та тут можна затаритися і наїстися. Ну він такий. Це пиріжок з капустою. Та й хватить, мабуть.
Багато ми тратити сьогодні не будемо. Ой, черга тут стоїть, капець. Не знаю, може ще щось по шоколадкам гляну. Цибуля по тридцять гривень двадцять копійок. Так, що тут у нас по шоколадочкам? Акції на шоколадки я не наблюдаю. Всі такі якісь дорогі, по сорок чотири. О, мілка, дивіться. Молочний з та вишней двадцять два дев'яносто. Супер ціна, супер ціна. Недорого. Корона вон по сорок п'ять гривень чорний йде. Корона, корона. Оце отак. Чаї, чаї. Ось, дивіться, вісімнадцять сімдесят вообще чай «Золотий слон». М? Та тут багато всього є. Ну, коротше, такий непоганий міні-маркет, щоб перекусити. Кава. О, дивіться, кава двісті гривень. Ла кава. двісті гривень тридцять копійок. Тут така непогана акція щас іде. Оце треба буде взяти таку каву. А ось іще кава є така, бачите, по сімдесят шість гривень кава розчинена індійська, сімдесят шість п'ятдесят, дев'яносто грамів. Оце, мабуть, воно. О, воно непогано. Цикорій по сімдесят сім сорок, он. Форте. А ось мікс якийсь. сто двадцять три гривні, отакий в банки мікс. М. Так що є тут що тут вибрати. Оце візьму. Ой, а ось іще двадцять дев'ять, а це ось є Міленіум тридцять вісім сорок. Оце так, зараз вам ще водичку треба якусь взяти. Напіточок. Напіточок візьмемо фанту. Може фанту якусь візьмемо, а може обичну воду. Моршинська он за сімнадцять гривень, ого. Це дорого. Моршинська з лим плюс це, яблуко і це, отака. То пиво таку воду, інтересно. Вон куча молочних продуктів. М, бачите, це такий маркетоп невеличкий. А оце ось ряд ковбаска зі справжнього м'яска. Всього багато, бачите. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всіх рада бачити на своєму каналі. Бачите, я зайшла сюди і нічого не звісила, тому що тут нема вісів даже, тут у людей є. Даже є огірок, дивіться, тридцять дев'ять дев'яносто, помідор шістдесят два дев'яносто.
двадцять дев'ять вісімдесят редис. Грибок страшний. вісімдесят чотири гривні, да. Гриби, конечно, страшнуваті. Ладно. Пішла я на касу, сейчас надо буде заплатити за це все. Будемо кушать. Яйця, риба. Ось ще в холодильнику ковбаска. М. Тут багато всього є. Жуйки. Алкоголь там. М. Тут якось воно все зроблено. Да. Міні-маркет. Печиво. Це вже я підійшла до свого робочого міста. Он, бачите, пакетиками торгую Водафон. Дивіться, що я купила пиріжок з капустою доволі такий. Буду зараз пробувати. Взяла отаку шоколадку і взяла отаку моршинську. Хто пробував? Плюс сік без консервантів, не газована, зі смаком лимона. Оце таку. Зараз відкрию булочку, попробую. Коротше, робота і потратила я вам зараз скажу скільки. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ну, це не запланірований мій, этот, моя трата. Ну, я не встигла з утра поїсти, в нас этот, світ відключили. Нічого, он, бачите, що то моя їда, це моя робота, не відходя від каси. Торгую Водафоном, так що підходьте до мене чи пишіть, хто з Полтави, я вам продам доволі класний пакет. Я трохи ушла, на друге місце перейшла, на обласну. Оце турбо продаю по сто двадцять п'ять гривень. Тут місяць уже поповнено, вставила і користуєтесь. Це відновлення і заміна сім-карти п'ятдесят гривень. І JoyStart, він коштує сто п'ятдесят гривень, перві два місяці включно. Тут доволі непогані такі акції. Зараз ми будемо пробувати булочку відкривати. Що тут у нас з булочкою? Ну що, полетіли булочку пробувати. Бачите, вона така здорова, я навіть не змогла її зважити, щоб, щоб вес провірити, який булочки цей вес. Ну, тут пише сто п'ятдесят грам. Ну, на вес вроді би є сто п'ятдесят грам. Головне, щоб мене не обділили. М-м-м. Ну, нормально, смачно.
То я на кухні їм, а тепер на робочому місці люди он ходять. У мене завжди як обідня перерва. Я знаю, що клієнти підходять. Їм все щось треба буде. Ну, я рада. Я кожному клієнту дуже-дуже рада. М. Там в А Т Б я вчора вечором сняла, нові акції появилися. Пройдемося. О, дивіться, зараз покажу вам. М?
Варки, ну вот это, что я покупала.
Ну да, да. Капусти багато. Цей пиріжок стоїть М. тринадцять вісімдесят. М, така шоколадка двадцять дев'ять дев'яносто. Ось. Ну, це я її всю не їстиму. Це так, на солоденьке, на закусочку. І вода моршинська шістнадцять двадцять вкусна. Ну, то в мене як підставочка. Становіться спонсорами мого каналу. Угу.
Добрий ранок, смачного. Що, робочий день почав?
Дякую. Да. М. М. У нас як тополиний пух літає. На вулиці вже жарко. Капець. Жарко. Я ще й не виспалася, бачите, от мішки під очима. Сьогодні щось еле встала, вчора допізна гуляли. М. М. Вкусно. Булка. Капуста, оце, кінець вообще. М. Бачите, скільки багато. Так що в Маркетопті булки недорогі, за тринадцять вісімдесят вообще супер булка.
Надо заказывать, сегодня ж середа.
М. І капуста класна, свіжа. Ну, тушена, не прокиша. Добре, дякую всім. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, бо тут там двіжуха пішла.